Gotta go. Won't you take me home? I wanna ride and all alone.
Міша, чекай!
Об'єм 13 кілометрів за місяць, це вам не шутки.
Це капець.
Поїхали! Бажаю щастя! Здоров'я! Любові!
9 грудня, 23 рік. Зима. Сніг. Все як повинно бути. Пагорби вгору вниз. Ти на каналі GET UP and Run, я Олександр Сінікало, і сьогодні ми будемо бігти Winter Trail і оглядати трасу. Поїхали. Декілька слів розкажу про самі змагання. У нас буде три основні дистанції, це 4 км, 10 км і 21 км. Це буде по лісі, по горочкам, спускам і так далі. Також тільки що відстартували вже дитячі забіги. Там були 100 метрів, 200 метрів і, якщо я не помиляюсь, 400 метрів. Я зареєструвався на дистанцію 22 км, якщо бути точним. І обіцяє карта десь приблизно під 500 метрів набору. Ось траса, частина траси мені досить знайома, але інакша частина досить цікава. Сюрпризом та частина траси пробігтися. Погода мінус 4, сніг, і по снігу, як ви знаєте, бігти дуже нелегко. Скільки я плануюся вкластись, який час, ще над тим не думав, але з 2 годин точно будемо вибігати. Я вже отримав стартовий пакет, зараз буду переодягатися і робити розминку і вирушати на старт. До речі, бігти я буду в таких кросівочках. Saucony Peregrine 13 Gore-Tex. В них я вже бігав, вони мені сподобалися, але такого випробування, як сьогодні, вони ще не проходили. Подивимося, як вони з ним справляться. Залишилось 8 хвилин до старту. Біжу на розминочку. От оцей хлоп нині буде вигравав, ні?
Боже.
Треба гарно порозминатися, бо досить холодно. І от бо без хорошої розминочки можна дуже погано почати бігти. Міша, чекай!
Міша, як ти плануєш бігти?
Блядь, ну бігти, ви херню.
Швидко бігти, да, будеш?
3 кілометри. Об'єм 13 кілометрів за місяць, це вам не шутки.
І перемоги, перемоги! А гроші це херня, заробимо. І останній раз. 4, 3, 2, 1, старт!
Біжимо.
Що скажеш?
Класна погодка.
Правда?
Швидше! Перший кілометр.
А,
Зараз там буде підйомчик, там розберемося. Міша, ти знову в якихось шосейних?
я знайшов свої старі кросовки.
Долаємо перший підйом змагань. Досить буде довгий, десь метрів 700-800. І далі спуск.
Опа. Нас чекав по дорозі. Звідси і аж туди наверх. О! Будемо зараз лізти. Це капець. О! Фінішували свою двадцяточку, навіть точніше 22 кілометри. 2 години з лишнім. Да, це було, напевно, одні із найважчих 22 кілометри за цей рік точно, якщо не за пару останніх років. Ладно, зараз йду до машини, передягнуся і про сам старт, саму трасу розкажу трошки пізніше.